Вітаю! Вашій увазі результати 21-го туру Ла Лізі сезону 23-24. Алавес спокійно 1-0 завдяки голу Ріоя з пенальті перемагає Кадіс. Потрібно додати, що Кадіс вже 10 матчів підряд не перемагає. Райо Вальєкано дома приймало Лас Пальмас. Молеїро та Мунос забили в кожному з таймів. Гарсія з 81-ї хвилини отримав червону картку. Перемога Лас Пальмаса 0-2. Вільяреал приймав дома Мальорку. Сорлот до закінчення першого тайму відкрив рахунок, а Лабрес за свою команду забив тільки на останніх хвилинах матчу. Пепе Рейна отримав червону картку на лаві запасних. Нічия тут 1-1. Валенсія приймала лідера Атлетік. Рівна гра, єдиний гол на рахунку Дуро. Перемога Валенсії. Потрібно додати, що Атлетік до цього не програвав 14 матчів підряд. Сельта грала з Реал Сосьєдадом. Мендеш в першому таймі приніс перемогу гостям 0-1. Осасуна дома приймала Хетафе. Гарсія і Мунос виводять господарів у першому таймі вперед 2-0. Майорал та Максимович зрівнюють рахунок матчі. А Ресо на 80-й хвилині відзначається переможним голом за Осасуну 3-2. Реал Мадрид приймав аутсайдера Алмерію. Рамазані вже на першій хвилині розписався у воротах вершкових, а Гонсалес довів перевагу до 0-2. В другому таймі вершкові прокинулись. Беллінгем відзначився з пенальті, Жуніор відразу зрівнює рахунок. Карвахаль на останніх хвилинах приносить перемогу своїй команді 3-2. Алмерія непогано грає проти лідерів. В минулому турі забрала очки в Жирони, а з Барсою зіграла з таким самим рахунком 3-2. Бетіс приймав Барселону. Торрес є автором єдиного голу в першому таймі. Після відновлення гри він відразу робить дубль. Іско через декілька хвилин відповідає своїм дублем і рахунок вже 2-2. Завершення матчу було за Барселоною, адже голами відзначилися Фелікс та Торрес, який зробив хет-трик. Остаточний рахунок матчу 2-4. Севілья приїхала в гості до Жирони. Ромеро вже на 10-й хвилині розписався у воротах господарів, але в них є Довбик, який до 19-ї хвилини робить хет-трик. Його команда пішла на перерву з рахунком 3-1. Циганков на початку другого тайму забиває ще один гол. Крапку в матчі поставив Сатуані 5-1 на 89-й хвилині. Тур закінчився в понеділок матчем між Гранадою та Атлетіко. Автором переможного голу є Мората на 54-й хвилині. Тепер розглянемо статистику. Беллінгем та Довбик кращі бомбардири по 14 забитих голів, а Савіо є кращим асистентом з 7 асистами в активі. По турнірній таблиці маємо наступні результати. В першій десятці так змінилися команди. Атлетіко опустився на п'яте місце, Бетіс опустився на дев'яте.
В другій десятці Райо Вальєкано опускається на 13 місце. В зоні виліту залишається без змін. Дякую за перегляд. Дякую ЗСУ. Переможемо!